Всім привіт! Давайте разом з вами переглянемо акції та новинки Аврори. Будильник настільний за п'ятдесят дев'ять гривень червоного кольору. Маленький кругленький, працює на батарейці, яка в комплект не йде. Одна штука. За сто дев'яносто дев'ять гривень ліхтарик світлодіодний, ручний. Виглядає доволі якісно. Видно, що пластмаса не сама найгірша. Працює на кнопці. Має ось таку чорну підставку і сіренький гачок. Працює на батарейках, які в комплект не входять. Розмір п'ятнадцять сантиметрів довжина, ширина п'ять з половиною та висота два з половиною. За сто двадцять дев'ять гривень ліхтарик світлодіодний, ручний, дуже подібний на попередній, тільки меншого розміру. Також працює на батарейках, які в комплект не входять. Його довжина десять сантиметрів, а ширина два і вісім. Ось такий невеликий. Кольорова гама в асортименті. За сто дев'яносто дев'ять гривень ліхтарик лед на голову. Продається в такій невеликій коробці. До комплекту входить сам ліхтарик, три батарейки та стрічка. Має три режими роботи. Час роботи до семи годин. За шістдесят дев'ять гривень лампа диско для вечірок. Дуже цікаво, як вона виглядає в роботі. Така лампа на вигляд. За тридцять дев'ять гривень лампа лед сім ват. Тепле світло. Заміняє лампочку на шістдесят ват. За сто дев'ятнадцять гривень подовжувач на три розетки один і вісім метра. Такий на вигляд. І також за шістдесят дев'ять гривень подовжувач на дві розетки. Його довжина два з половиною метра. За дев'ятнадцять гривень можна придбати трійник електричний такої класичної форми. За тридцять дев'ять гривень печиво пісочне. Ось такий смаколик появився в Аврорі. Печиво Дуо сто п'ятдесят грам. Склад ви можете прочитати.
Також появилася ось така вермішель швидкого приготування. Мені здається, що привезена вона з Туреччини. Хто її пробував, напишіть, будь ласка, як вона. Її ціна чотирнадцять гривень за упаковку. По акції за двадцять дві гривні овочечистка вертикальна з пластиковою ручкою в приємному сірому кольорі. Також є чорна. Для тих, хто не любить яскраві кольори. Мінус двадцять п'ять відсотків на силіконові форми для випічки із шістнадцятого по двадцять друге число. Появилась форма вже до Великодня у формі зайчика. Коштує шістдесят шість гривень. Також є такі форми для кексу у формі віночка. Ціна такої п'ятдесят дев'ять гривень. Також багато поштучних форм різних кольорів та форми. Зірочка, квіточка, сердечко. Можна купити цілий набір. Ціна за одну штуку шість гривень. За тридцять шість гривень форма для випікання силіконова у формі ведмедиків. Можна робити цікаве печиво чи ще щось. На знижці за сто сорок дев'ять гривень набір кухонного приладдя п'ять предметів для випічки. Різної форми лопатки, вінчик та пензлик. Ось так вони виглядають. І пензлик, і лопатка меншого розміру. За шість гривень можна придбати пензлик кулінарний силіконовий. Простенький. Є різних кольорів. І знову форма для випікання силіконова. Ось така вона на вигляд. За п'ятдесят дев'ять гривень. І форма круглої форми за вісімдесят одну гривню. Великого розміру з ручками. За шістдесят чотири гривні набір стопок металевих у чохлі. Чорний чохол із шкірзамінника та невеликі металеві стопки. Ось так вони виглядають.
В наборі чотири штуки. За вісімдесят вісім гривень кружка сито для просіювання борошна. Зразу є позначки на вагу. На двісті п'ятдесят грам борошна. Аврора дала знижку на велику кількість товарів, які потрібні для розігрівання їжі. Наприклад, зараз по знижці міні-пічки, спирт сухий, сухе пальне. Ринок такими товарами вже перенасичений. За п'ятдесят дев'ять гривень стакан низький, скляний, кольоровий. Пам'ятаєте, були такі келихи для шампанського, які так само блистіли. Можна зібрати цілий набір для принцеси. Новинка – набір чашок скляних, дві штуки в наборі за вісімдесят вісім гривень. Ось таких дві кольорових чашечки. На картинці трошки інакший колір. За тридцять чотири гривні кухоль скляний, двісті тридцять мілілітрів. Із символом року. Але картинка не є новорічна, тому можна купляти. За сорок чотири гривні чашка скляна, кольорова. Кольори в асортименті. За дев'яносто дев'ять гривень чашка фарфорова з відділенням для печива. Ось така вона яскрава на вигляд. Діти такій чашці будуть дуже сильно радіти. Є жовтого та зеленого кольору з різними малюнками. Весела чашка. За сто дев'яносто дев'ять гривень набір келихів для вина двісті десять мілілітрів. В наборі шість штук. Терка шестигранна за п'ятдесят дев'ять гривень. Ось так вона виглядає. З цих шести сторін мені тільки б дві стали у нагоді. Банка для напоїв скляна з краником два літра за дев'яносто дев'ять гривень. За тридцять дев'ять гривень графін для напоїв скляний. Такий на вигляд. Зручно для тих, хто хоче поставити на стіл домашнє вино. Буде красиво виглядати. Корок закривається доволі туго. Так він виглядає поближче.
За сорок дев'ять гривень салатник скляний шістнадцять з половиною сантиметрів в діаметрі з красивим візерунком. На вигляд доволі непоганий. Також за сорок дев'ять гривень миска фарфорова нуль вісім літра синього кольору. В руці важка. Вона мені дуже сподобалась, але, як бачите, може поцарапатись. І також за тридцять дев'ять гривень до неї тарілка десертна фарфорова в краплинку. Дуже симпатична. І ціна на неї доволі непогана. За триста дев'яносто дев'ять гривень міксер ручний Лібертон. В руці легкий та зручний. В наборі йдуть дві насадки для збивання та для замішування тіста. Довжина шнура дев'яносто сантиметрів, має п'ять швидкостей. Всередині коробці самі насадки та інструкція. Ви, напевно, вже бачили ці міні-контейнери по сім гривень. Просто подивіться, який він маленький. Що в ньому зберігати? Є різної форми, квадратні та круглі. Мене до таких предметів аж тягне. Також є за дев'ять гривень, трошки більші, сто п'ятдесят мілілітрів. Але якість пластмаси вже набагато краща. За двадцять дві гривні набір кухонний, рукавиці та прихватка. сто відсотків поліестер. Ось в такому яскравому дизайні з квітками. За двадцять дев'ять гривень блюдо пластикове золотистого кольору. У діаметрі тридцять сантиметрів. Також по знижці за дев'ятнадцять гривень можна придбати набір губок. десять штук плюс одна губка в подарунок невеликого розміру. А також за сімнадцять гривень набір губок п'ять штук. Ці вже трошки більші. Губка силіконова, ціна сім гривень. Ось така вона на вигляд. Але чи практична така губка? Трохи іграшок. За двадцять чотири гривні іграшка-сюрприз поні у яйці. Напишіть, будь ласка, який сюрприз всередині.
Конструктор дитячий іграшковий за сто сорок дев'ять гривень. Ця іграшка мені зразу впала в очі. Дуже цікаво для розвитку дитини. Від чотирьох років. Призначений для активного розвитку дитини. Мені здається, деякі дорослі з такою іграшкою також будуть дуже активно розвиватись. Фотоапарат дитячий іграшковий за шістдесят чотири гривні. Камера міні. Є різних кольорів. Ось так він виглядає поближче. Також в комплекті іде шнурочок, який можна прикріпити до чогось. Лялька Пупс з єдинорогом за сорок чотири гривні. Така невелика. Від трьох років. За двадцять чотири гривні можна придбати дуже красивий дитячий стакан. Дуже симпатичний дизайн, яскравий. А також за вісім гривень стакан пластиковий з малюнком. Пластмаса вже трошки гіршої якості. За дев'яносто дев'ять гривень мобіль дитячий музичний на ліжечко. Ось такі іграшки. І на звороті упаковки зображено, як він має виглядати у зібраному стані. Пляшечка для годування соскою двісті п'ятдесят мілілітрів за сорок чотири гривні. Матеріал пластик та силікон з невеликим малюнком. А також за п'ятдесят п'ять гривень пляшечка для годування соскою з короною для майбутньої принцеси. За п'ятдесят п'ять гривень розмальовка антистрес. Дуже класна. Я по дитинстві просила маму таке купити. Всередині цупкий гарний білий папір. На кожній сторінці окремий малюнок. Дуже симпатичні малюнки. Всередині тридцять картинок. І дуже добре, що ця розмальовка має тверду палітурку.
Мінус п'ятнадцять відсотків на текстильні рушники для особистої гігієни по двадцять друге січня. Рушників є великий вибір. Кольорова гама в асортименті. Ось, наприклад, такий рушничок сто відсотків бавовна. Ціна його п'ятдесят вісім гривень, сорок на сімдесят сантиметрів. Правда, на ощупь він доволі тонкий. Мінус тридцять відсотків на всі шапки і шарфи. Також до двадцять другого січня. Дитяча шапочка з помпоном сто відсотків акрил. Її ціна тридцять гривень. Також є жіночі шапки з хутряним помпоном. Ось така на вигляд, доволі непогана. Але, на жаль, сто відсотків поліестер. Ціна такої шапочки шістдесят дев'ять гривень. Також є червоного кольору. Дитячий набір шапка плюс шарф. Шапка та шарф має підкладку на флісі. п'ятдесят відсотків віскоза, двадцять два акрил. Коштує шістдесят дев'ять гривень. За сто тридцять дев'ять гривень сумка жіноча, класична, в асортименті. З невеликою прикрасою. Має магнітні застібки та замочок. Всередині має один відділ з кишенькою та ось такий тоненький ремінець. На звороті також присутня одна невелика кишенька. Звісно, сумочки є різних кольорів. Зелена, коричнева та чорна. Наступна сумочка трошки дорожча, двісті дев'ять гривень, шкірзамінник. Ось така вона на вигляд. Мені така сумочка подобається більше, тому що вона не має цих дрібних прикрас. Ось такий замочок вже трошки кращої якості та ручка. Всередині також один відділ та ремінець, який трошки ширший, ніж у попередньої сумочки. Також кольорова гама в асортименті. А вам яка сумочка більше до вподоби? За сто сорок чотири гривні пральний порошок Персіл для кольорових речей. Вага один кілограм триста п'ятдесят грам на дев'ять циклів, а також за сто двадцять дев'ять гривень.
два і шість кілограма. Капсула для прання за сто дев'ять гривень. чотири в одному, чотирнадцять капсул. Ваш фрі. Ексклюзивно в Аврорі. Ексклюзивно в А Т Б. Ексклюзивно у Сільпо. Засіб для миття посуду п'ятсот грам за тридцять чотири гривні. З ароматом лісової суниці, з ароматом яблук та лимону. За сімдесят сім гривень засіб для чищення кухні «Антижир» та також засіб для миття ванної кімнати «Антиналіт» об'ємом п'ятсот мілілітрів. Ці засоби є доволі непогані. За сорок дев'ять гривень ось такий набір вішалок. Три штуки в наборі. Дуже цікаво виглядають. З бантиками. Надіюсь, крім того, що вони класно виглядають, ще й міцні. А також за чотирнадцять гривень фігурна вішалка синього кольору. Антиперспірант п'ятдесят мілілітрів чоловічий за тридцять дві гривні. Виготовляє Україна. Антиперспірант Унісекс за сорок дві гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Його раніше в Аврорі не замічала. Ефект двадцять чотири години. Має не залишати плям. сімдесят дев'ять гривень дезодорант чоловічий Акс сто п'ятдесят мілілітрів. В асортименті. Антиперспірант жіночий Фа сто п'ятдесят мілілітрів за сорок вісім гривень. Ефект сорок вісім годин. Чого тільки не напишуть. Палички ватні дерев'яні сто штук. Ціна дев'ять гривень. Доволі непогані по якості. Маска для очей гелева тридцять сім гривень. Ось така цікава новинка, багаторазова. Склад: вода, гліцерин, алоє, вітамін С. Призначення: розгладжує мімічні зморшки, допомагає позбутися ознак втоми та темних кіл. В асортименті. Дякую всім за перегляд мого відео, пишіть коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім вигідних покупок та мирного неба!